Наши ракетчики назвали ее «Орешник». Испытания прошли успешно. Цель пуска достигнута.
Наймасованіша атака на Росію: 447 БПЛА і ракет було запущено. Росіяни скавчать, говорять, що, мовляв, треба ждать таке наступні дні. Тому готуємося, бо українці вже приготувалися. Путін тим часом погрожує Орешником, якщо раптом 9 мая йому хтось іспортить. Про все це, друзі, і не тільки, а також про Індію та Пакистан говоримо сьогодні. Мене звати Яніна Соколова. Панове, підпишіться на наш канал, якщо ще ні. Погнали. Друзі, почну із того, що Путін нібито наказав підготувати Орешник для удару по Києву. Низка областей Росії перебуває під надпотужною атакою БПЛА. Спойлер, улов дуже жирний, самі росіяни скиглять і сидять без зв'язку, їжі та грошей. А окупанти знову вдарили по українських містах. Не обійшлося без жертв, зокрема і у нас в Києві. Про це, а також про можливий початок Третьої світової зараз докладно. Друзі, почну із атаки росіян. У мене чергова безсонна ніч. Думаю, у вас так само. Росіяни вдарили по Києву і ракетами, і шахедами. Дві людини загинули внаслідок атаки російських вбивць. Вісім людей поранено, серед них і четверо дітей у Києві. Внаслідок падіння уламків і прямого влучання БПЛА був спалах. Кілька багатоповерхівок горіли. Під час нічної атаки дронами на Шевченківський район в Києві загинула жінка-волонтерка та її 30-річний син. Ця жінка рятувала тварин, тримала вдома 10 котів. Всі загинули.
Подруга загинула.
Подруга загинула. Подруга і син. Подруга її сина. Вона, ну, жінка була волонтер, спасала тварин. Займалася. 10 котів в квартирі, загинули всі.
Скільки років?
Ну, 61, 63, мальчишке 30 лет. Я шла на работу, увидела, что дым идет. Я живу рядышком. Шла на работу, увидела, услышала прилет, вернулась сюда. Квартира уже горела.
Слова співчуття всім рідним загиблої від російської атаки. Внаслідок повітряного нападу на моє рідне Запоріжжя, друзі, травмовані на даний момент четверо людей. Восьмеро людей поранені через удари Російської Федерації по Синельниковщині, це Дніпропетровська область. Наші збройні сили не лишили окупантів без відповіді. Цієї ночі в Росії ну дуже гаряче, вони скиглять. По-перше, невідомі дрони атакували НВО «Сплав» у Тулі. Для розуміння, це єдине російське підприємство, яке проєктує, розробляє реактивні системи залпового вогню і патрони.
Також були атаковані заводи оптоволоконні системи М-Кабель в Саранську. Вони виробляють оптоволокно та кабельну продукцію. А також аеродром Кубинка в Московській області. Осередки пожежі на аеродромі Кубинка підтверджують супутникові знімки. Із приємного, панове, на цьому аеродромі базуються винищувачі Міг-27 і Су-27. Що з ними, думаю, дізнаємось вже незабаром. Через атаки також закрито більшість аеропортів під Москвою. РосЗМІ пишуть, що в Підмосков'ї вже почали відключатися банкомати через проблеми з інтернетом. Також не працюють каси, а покупки можна оплатити лише готівкою. Welcome у світ розплати, тварюки. Додам, у Тулі, Ярославлі і Саранську, друзі, всі оператори перестали працювати. РосЗМІ пишуть, що не вантажаться навігатори, термінали не приймають картки, таксисти ловлять Wi-Fi в кафе, який ужас. Відомо вже про блокування інтернету у понад 30 містах Росії через загрозу атаки БПЛА. В російських аеропортах масовані затримки рейсів через атаку дронів. Пасажири годинами сидять у літаках без води і їжі. Ну що ж, сочувствуємо вам, друзі, всією країною. Дякую, хлопці, за сьогоднішню ніч. Дякую, дівчата, за сьогоднішню ніч. Ви круті. Бо тільки таким чином можна примусити цих потвор відповідати. Пишуть РосЗМІ, що деяким росіянам довелося в літаках 6-13 годин сидіти без можливості вийти, а авіакомпанії відмовляються компенсувати витрати або надати готелі, тому там срач. Тим часом російські інформаційні помийки отримали завдання залякати киян Орешником. Телеграм-канал Маш пише, що Путін визначає зараз цілі на карті для Орешника. У випадку удару по Москві 9 травня Росія нібито моментально, блискавично завдасть удар Орешником по українській столиці. Це повідомлення фактично повторюють всі пропагандистські ЗМІ, типу там Newsru, посилаються на аналітиків, на джерела та інсайди. Офіційно в Раші це не коментують. Тож бачимо типову інформаційну спецоперацію. Українські військові ж пишуть, зокрема лейтенант ЗСУ з позивним Алекс, що, враховуючи, що Орешник – балістична ракета середньої дальності, яка має кілька боєголовок, тому прицільно ними бити майже неможливо. І саме через то подібною зброєю вдарили по Южмашу, тобто по площині цілі для випробування та демонстрації. Тому, коли кажуть про вибір цілі для Орешника, вже звучить як абсурд, бо простіше і ефективніше запустити кілька тих самих іскандерів чи кинджалів. А що вони і так, в принципі, роблять.
Тож не панікуємо, тримаємо голову холодною, друзі. Путін сцить і тому намагається нас залякати. Ну і не нехтуйте, будь ласка, бомбосховищем, якщо раптом така загроза буде. Це збереже життя вам і вашим близьким. Друзі, чому така паніка? Багато в інформпросторі роздумів щодо того, чи вдарить Україна 9 травня по Москві під час параду. Видання Вашингтон Пост із посиланням на джерела у Києві пише, що 9 травня Україна може атакувати деякі регіони Росії, але не Москву. Мовляв, Україна не буде атакувати Москву через низькі шанси на успіх, пояснили в українському командуванні. Тому даремно вони сцять. Ви ж в курсі, напевно, що росіяни перемістили всі російські системи протиповітряної оборони для захисту Москви. Навіть якщо спроба наша і буде, вона навряд чи буде успішною. Окрім того, така атака могла би розлютити деяких союзників України, наприклад, Вашингтон, тому що на параді ж там будуть інші світові лідери, та і ця демонстрація буде не стратегічна для Вашингтону. Друзі, я зараз продовжу про Індію і Пакистан. Це насправді дуже важлива тема. Чому зараз поясню. Ви підпишіться на наш канал, якщо раптом тут вперше. Для нас це вкрай важливо. Ну і натискайте кнопку спонсорства, якщо вам подобається те, що ми робимо. Ми існуємо і виробляємо відео тільки завдяки вашій підтримці. Дякую. Отже, обіцяла про Індію і Пакистан. В ніч на 7 травня, що сталося, друзі? Індія завдала ударів по 9 об'єктах в Пакистані та підконтрольних йому територіях Джамму і Кашміру. Там, за твердженням Делі, готувалися теракти. Пакистан заявляє про 26 загиблих і 46 поранених цивільних внаслідок індійських атак. Зазначу, що індійська поліція повідомляє про 10 загиблих, 48 поранених через обстріли пакистанською стороною в Кашмірі. Індія запевняє, друзі, що удари були точковими і не мали на меті ескалацію. Після атак Індія провела перемовини зі США, Британією, Саудівською Аравією, Еміратами та Росією. ООН закликає до стриманості. США висловили надію на швидке мирне врегулювання. Ситуація, втім, залишається дуже і дуже напруженою. Ганьбою назвав удари Індії по Пакистану Трамп. Каже, що сподівається, що це швидко закінчиться. Ну, як завжди.
Шкода. Ми щойно про це дізналися б якраз коли заходили до Овального кабінету. Припускаю, люди здогадувалися, що щось станеться, бо ця боротьба триває дуже давно. Власне, вона триває десятиліттями, а якщо вдуматися, і століттями. Ні, я просто сподіваюся, що це закінчиться якомога швидше.
Ви спитаєте: "Яніна, так а чому? Що власне сталося?" Зараз поясню, ну, спробую. Для Індії казус беллі, причиною війни стала терористична атака 22 квітня у Кашмірі, в результаті якої було вбито 26 людей, за якою, на думку уряду країни, стоїть саме Пакистан, який офіційно спростував взагалі свою причетність. Але реальні причини конфлікту виглядають значно глибшими і пов'язаними із самим територіальним контролем над Кашміром і розподілом водних ресурсів. Коротше, за територію змагаються. І враховуючи ядерний статус обох країн, це дійсно може перерости в першу ядерну війну за воду. Нагадаю вам, що Індія та Пакистан мають ядерні арсенали, при цьому Ісламабад закріпив примат його вільного використання у випадку повномасштабної агресії. Ну і додам, що Пакистан заявив, що готові використати, і тоді світу в принципі не станеться, тому не провокуйте.
Якщо Індія нападе, якщо існування Пакистану опиниться під загрозою, ніхто не виживе. Ми не дозволимо жодній країні жити на цій планеті без нас. Борони Боже, але саме так і буде.
Друзі, світ лихоманить. Це не привід сидіти в страху, це привід діяти. Тому підтримуйте чесну журналістику, підтримуйте Збройні Сили України. В описі до цього відео ви знайдете всі способи. У нас є банка, у нас є спонсорство, у нас є Patreon. Ну і не забувайте, що наша безпека в руках нашого війська. Тому все для нього. Дякую за довіру, дякую за те, що дивитесь і підписуєтесь. До зустрічі, друзі.